Вітаю любителів шахів на каналі Пригоди Тури. Сьогодні подивимось декілька позицій на тему перехресна зв'язка. Що таке зв'язка, ви всі знаєте, але є така тема, вона досить рідка, але зустрічається, повинні її знати, перехресна зв'язка. Так ви бачите позицію. В цій позиції хід чорних. І подивіться уважно, може спробуєте вирішити самі. А якщо це не зможете зробити, то я вам допоможу. Дивіться, що таке перехрестя. Зараз ви бачите одну лінію і от друга лінія. Тобто тут приймають участь слони та ферзі. І перший ход, який приводить до перемоги, ферзь G5. До речі, у початковій позиції не вистачає одного пішака у чорних. І дивимось. От одна сторона зв'язки, от друга. Можна так сказати, палиці. І слон взагалі не може побити ферзя, тому що він зв'язаний. Він може побити слона, але тоді ми забираємо ферзя. Єдине, що можуть білі зробити в цій позиції, це захистити слона, але після тура АЕ8 вони можуть здатися, тому що вже ніяк не захистиш цього слона, тобто треба втрачати ферзя чи фігуру. Ну, а якщо спробувати захистити королем, то буде така неприємність, як мат. Тобто слон b7 тут також грає. Ну і більш нічого зробити не можна. На тура f3, слон f3. Так, тобто ми на прикладі цієї позиції побачили, що таке перехресна зв'язка. І зараз буде ще декілька позицій. Ви бачите іншу позицію, тут немає <clears throat> слонів, але є ферзі та тури. І хід білих. І ви бачите одну сторону зв'язки, Ферзь пов'язаний. Да, він може побити ферзя, але він не може пойти у якусь іншу сторону, крім цієї діагоналі B3, G8. І перший хід, мабуть, ви вже знайшли, тура Е3. Інша сторона зв'язки, знову ми бачимо перехрестя. І це ми надавили на ферзя, напали на нього. Ну і що робити? Єдине, що можу чорний зробити, побити, але ми робимо спочатку шах, виграємо туру, а потім забираємо ферзя. І зайва тура, легка перемога для білих. Зараз буде ще одна позиція на перехресну зв'язку. Так, ви бачите нову позицію. <clears throat> Поміркуйте самостійно, як тут виграти. Тут одна сторона зв'язки, тут вона видна, і здається, що білі програють, тому що їхній ферзь пов'язаний, але це не так. Подумайте трохи, як виграти білим. А я можете натиснути на паузу, а я після деякої паузи відповім. Щоб білим виграти, їм треба щось зробити негайно. І це такий ход B6. І справа в тому, що якщо чорні поб'ють на B6 королем, то отримуємо ход тура H6 і перехресна зв'язка. Тобто ми напали на туру, вона вже не може побити ферзя. От єдине, що вона може зробити, це побити білу туру, але ми тут б'ємо, інша сторона цієї зв'язки. І виграємо ферзь проти тури. Ну, може, хтось думає, що пішака бити не обов'язково. Ну, якщо тура b6, то ферзь e7. Якщо відступити на останню горизонталь, то все просто. Загроза королю, потрібно захищатись. Забираємо і просто мат. І остання зараз буде позиція, вона досить складна, але також на перехресну зв'язку.
Ми бачимо цю позицію. Ну, тут одразу не можна побачити, де ж ця перехресна зв'язка. Але вона тут є. <clears throat> Тобто треба зробити перші ходи, і потім з'явиться ця перехресна зв'язка. Натисніть на паузу і подумайте 5-10 хвилин, тому що це дуже складна позиція. А я після деякої перерви скажу, ну, щоб щось робити білим, у яких не вистачає тури, їм треба щось создати загрозу, збудувати загрозу. Ферзь Е7, і вони загрожують матом. І єдиний шанс у чорних — це почати контратакувати. Ферзь H2, король H2 — це кращий ход, тому що немає шаха з поля F4, тут слон цього поля. І що можуть зробити чорні? Захиститись, спробувати віддати цю зайву туру. Тура F7. Ну, якщо білі поб'ють турою, то після ферзь F7, ферзь F7, А2, тут здає така позиція, де, щоб зробити нічию, щоб білим придеться попрацювати. Но, звичайно, на тура F7 вони б'ють на D8. Ну, наприклад, король B7 чи A7, це не має особливого значення. І от он, це момент істини, мить, яка квінтесенція, пуанта цієї задачі, от вона, перехресна зв'язка. Ферзь F8. І краще, що можуть зробити тут чорні, це побити туру. Ферзь F2, і важливий момент, пішак на А2 не йде. Ну і нічого кращого у чорних немає. Тобто на тура F7, да, ферзь D8, король B7, ферзь F8. І так, ми вивчили тактичну ідею, тактичну тему перехресна зв'язка. Вона не дуже часто зустрічається, але вона завжди дуже красива. І потрібно її бачити. Це також міцна, міцна зброя, тобто зв'язка — це міцна зброя, а перехресна зв'язка — це подвійна, подвійна міцна зброя. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Ставте лайки, грайте в прекрасну гру шахи.